В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чи віруєш в Сина Чоловічого? Вірую, Господи, і поклонився Йому. Так Єван, Євангелист Іван розповідає про цю подію, коли Христос прийшов і побачив цього чоловіка, незрячого від народження, і зцілив його. Але це визнання Сина Чоловічого, Сином Божим і Господом, також не відразу прийшло до цього чоловіка. Але це велике чудо, яке вчинив Христос, воно послужило цій події, тому, що цей чоловік повірив в Ісуса. Але погляньмо, як він прийшов до цієї віри. Христос, як каже євангелист, побачив сам цього незрячого. Учні питали, чи він згрішив, чи батьки його, що він незрячим, сліпим народився. Але Ісус каже, ні він не згрішив, ні батьки його не згрішили. Але потрібно було, щоб сила Божа на ньому здійснилася. І справді Христос підходить, робить цю той глей, намастив цим глеєм йому очі і каже, йди і вмийся в Силоамській купелі. І цей чоловік пішов і вмився, і прозрів. Він не питав його, чому ти мастиш мені очі, чим ти мастиш мені очі, для чого ти мастиш ці очі, чому ти кажеш мені йти в Силоамську купіль? Але він все послухав, як сказав йому Христос. І за цю довіру до Ісуса удостоївся цього, цієї ласки, що прозрів і прийшов вже зрячим. Але прозріли його очі його тіла, але ще не прозріли очі його душі. Бо коли він пішов і сусіди його питалися, чи ти той, що жебрачив, наш сусід, який стільки років тут сидів сліпим і жебрачив, інші казали, то ні, він подібний до нього. Але він каже, ні, це я.
А хто ж тобі це зробив? Чоловік, якого звуть Ісус, намастив мені очі глеєм і сказав йти помитися в Силоамській купелі. І я прозрів. Отож він спочатку визнає чи вважає Ісуса за чоловіка, за людину. А вже згодом, коли фарисеї питають його, як так сталося, що ти, будучи сліпим від народження, прозрів, він тоді каже, що чоловік сказав мені помастити очі, я вмився в купелі і прозрів. І вони, коли питають його, за кого ти його вважаєш, він каже, це пророк. Ми бачимо прогрес в мисленні цього чоловіка. Він вже не вважає його просто людиною, але каже, це пророк, бо він зробив таке велике чудо. Не, від віку не чувано, що хтось оздоровив незрячого. І врешті, вже після цього всього, як фарисеї відкинули цього чоловіка, прогнали його, Ісус підходить і до нього і каже, чи віруєш ти в Сина Чоловічого? Хто він, Господи? Питає цей чоловік. Ти бачиш його, він говорить з тобою. Вірую, Господи, і поклонився йому. І тоді цей чоловік повірив, що зцілив його не просто чоловік якийсь, не якийсь пророк, а зцілив його Господь. І він поклонився Господеві. Наскільки важливим є віра людини в правдивого істинного Бога. Не віра в будь-кого, але віра саме в правдивого Бога. Ми не раз чуємо в теперішній час, які люди також говорять, коли питають їх про віру в Бога, то різні відповіді: я або не вірую, або вірую в якусь там силу, або ще щось. Але наскільки важливо є віра в правдивого Бога, в істинного Бога, який сам об'явив себе, який знаками і чудами підтвердив своє божество, якого ми сьогодні прославляємо на цій службі Божій, слухаючи також це святе Євангеліє. Христос прийшов на цей світ, щоби знаками і чудами і своїм Словом, Божим Словом, привести людей до правдивої віри, правдивої віри в єдиного Бога.
Сина Божого, Отця, який послав Сина Божого для спасіння людини, і Святого Духа, якого послав Син для нашого просвічення і ведення в нашому житті. Віра в єдиного Бога в трьох особах – ось віра, яка спасає людину. Наскільки важливо є, щоб кожна людина повірила. Але як бачимо, що в житті всі ті, які прибули сьогодні на цю прощу, всі віруючі люди. Всі ви віруючі, правда, ви ж не приїхали просто так сюди, але приїхали з вірою, саме віра в Господа привела вас сюди, на це святе місце, до цього Василянського монастиря Святого Миколая, на честь пам'яті цього великого заступника, перенесення його чесних мощей. Але щоб людина також має відстояти цю віру. Як я вже сказав, що шлях до віри є непростий. І ми бачимо також це на прикладі сьогоднішнього Євангелія, коли фарисеї, які, здається, ніби віруючі люди, які читали також закон Божий, жили за цим законом Божим, але коли побачили таке велике чудо, то одні що казали? Він не від Бога, бо він не дотримується суботи. Інші ж навпаки кажуть, чи може чоловік грішний чинити такі великі знаки і чуда? Ми бачимо цей роздор, це який повстав між самими фарисеями. Одні виступали проти Ісуса, інші казали, що ні, раз Він робить такі великі чуда, то це не є чоловік грішний, бо Господь не вислуховує грішну людину, а вислуховує ту, яка є побожною, як каже цей чоловік, і яка виконує волю Господню. Такого Господь вислуховує, а грішного Господь не вислухає. І цей роздор, який повстав між цими фарисеями, також вказує на те, наскільки нелегко є людині прийти до, до святої віри. І також цьому чоловікові нелегко було це зробити, але він прийшов. Святий Іван Золотоустий, коли пояснює цей уривок святого Євангелія, він говорить, звертає увагу на одну річ і каже, чи завжди згідність, згода є добром? І чи завжди незгода є навпаки злом. І він каже, що не завжди згода є добром. Каже, приводить приклади Старого Завіту, коли будували Вавилонську вежу, згідні були між собою, щоб її збудувати, і будували. Але чи робили добру справу? Ні, бо робили з гордості. Хоч люди були згідні між собою, але робили зло. І Господь тоді помішав їм мови, розділив їх між собою, коли вони вже не були єдині і згідні між собою. І то це прийшло їм на користь. Так само він наводить приклад Юди апостола, те, що він пішов на згоду з законовчителями, чи це добра була справа? Ні. Бо він за цих триста срібняків продав Ісуса і Господа. І так само святий Іван Золотоустий говорить, що не завжди згідність і єдність є добром, особливо тоді, коли вона служить для зла, не для добра, але для зла. Вона тоді не є добром. І навпаки, коли людина не є згідна зі злом і протестує проти неї, бореться, тоді вона робить добре. І він наводить знову ж таки приклад зі Святого Письма, слів нашого Спасителя, який говорить: «Я не прийшов мир принести на землю, а меч». Можливо, ми, слухаючи і чуючи ці слова Спасителя, деколи дивуємося і не розуміємо, чому Христос говорить ці слова. Я не прийшов принести мир на землю, а приніс меч. Адже дуже часто Христос говорить про мир, навіть після Воскресіння, коли з'являється своїм учням, то каже: мир вам, мир даю вам, Божий мир, не людський, але Божий мир даю вам. Але про, про що ж говорить Христос в цих словах? Він говорить також про це добро і зло. Коли людина не бореться зі злом, а змиряється з ним, вона чинить гріх і зло. І тому, тому Христос каже: я не приніс мир примирене зі злом, але я приніс меч. Зі злом ви повинні боротися. І тільки в боротьбі, перемагаючи зло, ви можете отримати спокій і мир. Якщо ви не будете боротись зі злом, то миру ви не осягнете. Не можна йти на компроміс зі злом, перебуваючи зі злом, мати спокій в душі. Ніколи такого не буде. Христос говорить про цю духовну боротьбу, яку ведемо ми, віруючі люди. Віруюча людина є тою, яка не потурає злу, не змирюється зі злом, але яка бореться зі злом, яка бореться з тими спокусами, яка бореться з гріхом, з пристрастями, вона бореться з ними. І саме віра в Господа дає нам силу, щоб перемогти це зло. І це є той меч, про який говорить Христос. Я приніс меч і даю вам силу, щоб боротися зі злом і його перемагати. І тоді ви зможете осягнути мир. Дорогі в Христі, сьогоднішній день, коли ми прийшли також на цей відпуст до Крехова, коли ми згадуємо, вшановуємо святого Отця нашого Миколая, на честь якого освячений цей монастир, він був також тим, який не мирився зі злом, який боровся зі злом. Ми можемо пригадати його боротьбу за чистоту Христової віри на Першому Вселенському соборі, коли він також відстоював віру в єдиного Бога, відстоював віру також в Сина Божого, який є єдинородним з Отцем, від Отця, який є єдиносущним з Отцем, не якимсь нижчим від Отця, але є рівний Отцеві, є Сином Божим, відстоював відважно віру в правдивого Бога і в Сина Божого, в гідність і рівність Сина Божого з Отцем і Святим Духом. І навіть будучи святителем мир Ликійським, в Ликії, він також боровся зі злом. Ми його вшановуємо як того, який чинив добро. Але саме цим добром він боровся зі злом, бачучи ті різні проблеми, труднощі, які люди, які люди зустрічають в житті, несправедливість, він з тим боровся. Він боровся, відстоюючи справедливість чи в суді, чи в іншому місці. Він боровся зі злом, коли бачив, даючи також цю допомогу цим трьом дочкам цього чоловіка. Він також боровся з гріхом таким чином. Добром перемагав зло, відстоюючи, відстоюючи віру правдивого Господа. Він для нас також є прикладом цієї боротьби, щоб ми не мирились зі злом. Сьогодні цей рік Церква наша вшановує також, відзначає ювілей чотириста років мученичої смерті святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, який також був василянином, який жив в ті непрості роки, коли церква підписала унію з Римською церквою, наша Київська церква, Київська митрополія, коли також йшла ця боротьба за єдність церкви і роздору церкви і також в народі. Він був тим, який вірив в ту єдність, який молився за цю єдність і розумів, що єдність в Христовій церкві, єдність з апостолом, наступниками апостола Петра, єпископами Риму, вона є запорукою і правдивої віри, але і також і майбутнього для нашої церкви і для нашого народу. І за цю єдність він також віддав найдорожче своє життя. Це є вияв та жертва його, це є вияв також цієї великої любові, з якою він боровся також з, зі злом і переміг це зло. Своєю мученичою смертю переміг це зло. І ця ідея і думка єдності церкви ще з більшою силою почала поширюватись в тодішній нашій церкві. Сьогодні, цей рік, ми також вшановуємо його, святого священномученика Йосафата, і молимось також до нього. І наслідуємо також його, щоб ми також були тими відважними Христовими учнями, які не миряться зі злом, як я вже сказав, але які борються зі злом і які перемагають зло з Божою силою. Дорогі в Христі, ми прийшли на цей відпуст, як я вже говорив, щоби скріпити нашу віру. Ми прийшли сюди на цю спільну молитву і вчора, хресна дорога, всі ці богослужіння, і сьогодні ми прийшли, щоб скріпити нашу віру, особливо в цей нелегкий час теперішньої війни в Україні, коли вже другий рік триває ця війна, коли агресор прийшов на нашу землю, щоби поневолити наш народ, щоб позбавити наш народ також свободи і волі вірити в правдивого Господа. Чи ми повинні змиритись з цим агресором?
Одного разу в Харкові підійшла до нас одна бабця, тоді, коли ми роздавали гуманітарну допомогу біля нашої церкви Святого Миколая, також, до речі, в Харкові. Дуже багато людей приходить за цією допомогою, до двох тисяч людей. І люди дуже вдячні за ту допомогу, яку їм надають. Але одна бабця, пригадую, раз прийшла, ще на початках це було, і каже, <clears throat> коли люди також про це говорили, десь е, всі виявляли ту свою таку е, і незадоволення, але і також е, ніхто не думав, що Росія може напасти на Україну. Тим більше там, в Харкові, коли ті зв'язки між людьми були дуже тісні, родини пов'язані між собою, родичі і з російської сторони, і з української сторони. Люди відвідували одні одних, жили нормально, в згоді. І тут відбулося оце вторгнення. І все перевернулося. Люди перестали між собою спілкуватися, брати і сестри перестали спілкуватися через різні погляди на цю війну. І ось ця жінка прийшла і каже, а почему Зеленський не уступив Путіну? Він міг йому уступити, не чинити опору. І, здається, таким чином ми би могли уникнути тим багатьом смертям, смертям. Але чи це принесло б спокій і мир в нашому народі і в нашій батьківщині? Напевно, що ні. Але цей спротив, який наш народ поставив агресорові, злочинцеві, який топче елементарні правила гідні, закони гідності людського життя. Народ, який відстоює свою гідність, свою незалежність, свою свободу, своє право, має право відстоювати свою свободу. І цей опір, цей меч, який ми поставили агресорові, показали агресорові, ми бачимо, що Господь, бачучи те, що ми відстоюємо правду і справедливість, Він стоїть на боці того, який є справ... відстоює, бореться за справедливість. І Господь допомагає нам в цій боротьбі. Вона є нелегкою боротьбою, але ми бачимо, що Господь нам допомагає. Тому наскільки важливо є, так як в духовному житті, як я вже сказав, що ми не повинні миритись зі злом, але боротись з ним. І з Божою допомогою отримуємо тоді цю ласку, благодать перемоги над злом і мир.
Так само, мабуть, і в житті цивільному, якщо ми боремось зі злом, якщо ми чинимо опір злу, відстоюємо справедливість і правду, Господь також нам допомагає і сприяє. І так було не раз в історії ізраїльського народу. Тому в цей час війни, наскільки важливо є, щоб ми з вірою, щоб ми підтримували нашу віру, щоб ми зростали у нашій вірі, щоб ми не сумнівалися і не нарікали на Господа в цей нелегкий час війни, але навпаки, скріпляли нашу віру. І ця молитва наша спільна тут є також цим місцем зміцнення нашої віри. Коли ми через святі тайни покаяння і сповіді, прощення наших гріхів єднаємось з Господом в цій тайні Пресвятої Євхаристії, отримаємо цю силу і підтримку, щоби боротися зі злом і перемагати зло в нашому житті, щоби цей мир і спокій був в нашому серці, в нашій душі. Але й також ми прийшли сюди на цю прощу всі разом в цей час війни і з вірою також просімо і звертаємося до Господа. Просімо за заступництвом великих наших святих, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, нашого земляка, також Василянина, Василянського чину. Просимо також за заступництвом святителя Миколая, який також боровся зі злом, відстоював правду і справедливість. Просимо в них заступництва всемилостивого і всемогутнього Господа, щоб Він вислухав нашу народ, нашу молитву, щоб Він вислухав молитву нашого народу, щоб Він зсилав свою благодать на наш народ, дав нам силу, дав нам єдність в цій боротьбі, мужність, відвагу і силу зупинити ворога-агресора, звільнити від загарбників нашу землю і подав мир нашому народові і нашій батьківщині Україні. Амінь. Христос воскрес!